Ми забезпечуємо як розвідку, так і ураження цілей за допомогою різних безпілотних систем. Все залежить від ділянки фронту. Є ділянки фронту, де домінуємо ми, є ділянки фронту, де домінує противник. Це постійна битва технологій, битва розуму.
У 22-му році мене запросили до справи громад. Я почав їздити, відвозити машини з гуманітарною допомогою, трошки працювати вже при справі громад. У 23-му році так само я займався вантажівками, гуманітарною допомогою.
Сьогодні нашому підрозділу Сил безпілотних систем громадська організація передає три чудових машини: це вантажівка, МТО, це мобільна майстерня та бензовоз.
Це завдяки тобі підрозділ отримав цю техніку, бо кажуть, своїх не бросаємо, а з фонду і з справи громад, де шануємо, поважаємо і пам'ятаємо. Так що
Зокрема, я думаю, так, да. Я теж вам дуже дякую за той досвід, що мені ви отримали на роботі на вашій секретній рембазі. Накатався, напередавав теж.
Дуже круто.
Так що дуже вам дякую, так що разом до перемоги.
Спасибі.
Ці автомобілі нам дуже потрібні для виконання завдань, для ремонту машин, їхньої заправки, доставки боєприпасів, харчів. Ремонтна майстерня, вона просто критично необхідна, оскільки техніка на фронті, вона постійно ламається. І ці машини допомагають оперативно і на місці здійснювати цей ремонт і ставити машини у стрій дуже швидко.
Ми майже 2 роки працювали по нашій станції технічного обслуговування, де ми доводили до ладу всю техніку, яку ми привозили цими руками. Наші друзі це робили. Сьогодні вони в складі батальйону, в складі Збройних сил. Ми своїх не кидаємо, так що тут же укомплектували. Цей проект робиться спільно з справою громад. Фінансування 50 на 50, як ми це робимо всі 2,5 роки. Вже більше 300 автомобілів DAF Leyland поставлено в Збройні сили. Всього поставлено більше 500 одиниць техніки.
Грубо кажучи, в справі громад я був трошки більше року, і потім вже, получається, попав сюди і взагалі не очікував насамперед побачити знайомих, побачити Петра Олексійовича. Будете в наших місцях, то обов'язково заїжджайте в гості, будемо раді бачити.
Бензовоз – це складова логістики, і без бензину в тебе може бути самий крутий танк «Абрамс», але якщо його не заправити, це просто кусок желіза.
Будемо триматися далі, це саме головне, щоб не було нікого, ніякого розладу і тому подібне. Так що тримайтеся всі разом, все у нас буде, всі ми переможемо.
Повне знищення ворога та припинення вогню. Просто у нас варіантів, крім як знищити їх, просто немає.